Робота з пораненими – один із напрямів психологічної підтримки, яку надає Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій. Вона була створена на основі психологічної служби Майдану. Спочатку і волонтери працювали з майданівцями та родинами загиблих учасників протестів. Коли ж на Донбасі розпочалася антитерористична операція, роботи стало значно більше. Аби зрозуміти, як надаються послуги з психосоціальної адаптації, асоціація опитала понад чотириста поранених військових у Київській, Житомирській та Одеській областях. З них лише трохи більше п'ятнадцяти відсотків не піддаються стресу. При цьому майже тридцять відсотків можуть перебувати у стані посттравматичного синдрому.
Наскільки люди орієнтуються в, в можливостях підтримки? За, за нашим дослідженням, мають номери телефонів гарячої лінії сорок вісім відсотків людей. Люди, які повертаються з зони бойових дій, ветерани АТО, вони можуть знаходитися в такому інформаційному, ну, не вакуумі, але вони недоодержують інформації про види послуг.
Результати дослідження показують, що добре оцінюють ветерани надання послуг у санаторно-лікувальних закладах. Але і тут не без підводних каменів, каже народний депутат. За її словами, служба ветеранів війни надала список санаторіїв, де бійці пройшли курс психологічної реабілітації, на що виділені кошти з держбюджету. Але дирекція трьох таких закладів спростовує цю інформацію.
Санаторій Лермонтовський, котрий там написано, що там е, пройшли більше чотирьохсот бійців психологічну реабілітацію. От прошу відповідь, що це директор санаторію Лермонтова, от, будь ласка, від двадцять дев'ятого, від десятого нуль третього, десятого березня він нам пише про те, що здравниці не надавались послуги психологічної реабілітації. Або, можливо, все ж таки некоректно була надана інформація е, нашим е, службою ветеранів е, АТО, е, або ми в даному це треба розслідувати.
Тетяна та Олег – волонтери. Працювали медиками на Майдані під час Революції Гідності. Тепер допомагають хлопцям на Сході. Кажуть, проблем багато, але найбільша, яку необхідно вирішувати негайно – лікувати бійців від алкогольної залежності.
Реабілітація потрібна сто відсотків, бо хлопці приходять з війни. Вони бачили смерть, вони бачили а, відірвані руки, вони бачили своїх загиблих побратимів. Дуже потреба є в тому, щоб виводити хлопців з алко, а, з алко-наркозалежності.
Нарко.
От в цьому ця реабілітація потрібна.
Для досягнення високих результатів у наданні якісної психологічної допомоги бійцям потрібне насамперед об'єднання зусиль державних органів і громадських організацій, переконана віце-президент з питань медійної політики проекту «Мирний».
Проект «Мирный» позволяет э, сделать целостный подход к решению вопроса возврата наших воинов с войны, а именно социологическая, псих- психологическая помощь, решение вопроса по жилью, решение вопроса с трудоустройством. И надеемся, что мы сможем не заменить роль государства, нет, мы сможем ускорить и приблизить тот счастливый момент, когда действительно в стране будет мир.
Фахівці кажуть, що систему допомоги нашим бійцям необхідно реформувати на всіх етапах, причому робити це необхідно без зволікання часу. Валентина Ковальчук, Антон Андрущенко, служба інформації за київським часом.